Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги універсальний еспандер. Даний інструмент для домашніх тренувань спрямований на зміцнення пресу, рук, спини, стегон та сідниць. Ідеально підходить для фітнесу, йогу, реабілітації та загальної фізичної підготовки. Завдяки ергономічним ручкам та еластичній гумці забезпечує комфорт під час занять та ефективне опрацювання м'язів. Легкий, компактний та портативний. Тренуйтесь вдома, в офісі чи на природі. Допомагає сформувати красиву фігуру, поліпшити гнучкість та витривалість. Підходить як для початківців, так і для досвідчених спортсменів. Висока якість матеріалів гарантує довговічність та безпеку під час використання.